По рельсам я йду на рибалочку. Нарешті дійшли до озера вже. Почав ловити рибку на спінінг на щуку, а потім переключився на плотвичку. Дивися, що з цього вийшло далі. Щось клює. Так, така плотвичка клюнула. Гарненька. Воно вже клює. Щось є. Отака ось плотвичка попалася гарна. О, красавиця. Не перемикайтесь. Дивіться до кінця. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися. Є ще одна.
Плотвичка. О, така красопета. На черв'ячок з горохом. Просто на черв'як клювати вона не хоче. Я собі повечеряти, пожарити. Пару штучок спіймаю ще та й і все. Але класно, така крупна. У нас такої крупної вдома рідко коли клює. Здорова. В більшості маленька, бо браконьєри не дають їм вирости. Клює вже. О, є, невелика була. Бо зійшла одразу. Мені так подобається. Береш спінінга, пробуєш ловити на хижу рибу. Якщо не клює вона, відразу міняєш на поплавочну вудочку і ловиш на поплавок. На одну, на один спінінг. Все легко і швидко і просто. Дощик почав прокрапувати. Через це і щука й не брала.
Ну, легенькі покльовочки є, але взяти не хоче. Щас, щас, щас. О, це вже побільше. Прям побільше, побільше. О! Отака плотвичка гарна. То через те воно й затихло трошки, бо гарна плотвичка. О, красавиця. Можливо, щось зміниться на краще. А на більшій глибині мовчить поки що. О, покльовка. Знову покльовка. І є плотвичка. Гарненька. От така красуня. Коментуйте, як ви ловите, яку наживку використовуєте. Хто не підписався, підписуйтесь, далі буде цікаво. І продовжуємо ловити.
Можна ловити. Покльовка. Покльовочка добра. А пліточка не дуже така. Зараз її відпущу. Якщо вона недалеко заглотнула. Ось таку плотвичку я зараз випущу. Хай росте. Покльовочка є. Це вже гарніша плотвичка. Трішки гарніша. Стоять. Ти вже на сковородку підеш, не стрибай. Така гарненька плотвичка. Чергова плотвичка. Ось такої сьогодні рибки я наловив. Плотвичка і один окунчик. Пару плотвичок дійсно гарних. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписалися, коментуйте і до нових зустрічей. Гарних виловів, рибачки, де б ви не були. В наступному відео ви побачите, як люди заробляють гроші на полуниці і яка сума приблизно можлива на таких заробітках.